Хто вона? Мія.
I fly like paper, get high like planes.
Або це.
Fast die young, bad girls give it well.
Що якщо я тобі скажу, що Мія — це трохи глибша історія, аніж ці дві пісні? У 2005 році вона випускає свій перший альбом Oracular, який пронизаний політикою. На цій роботі вона дає зрозуміти, хто вона і що хоче донести світу: історію тамільського народу на Шрі-Ланці. Її батько був засновником організації, яка підтримувала незалежність тамілів. Та й сама співачка тікала від громадянської війни на острові. У 2007 році випускає альбом Кала, а пісня Paper Plane стає головною піснею в кар'єрі співачки. Особисто моя улюблена — це Bamboo Banga.
I'm big timer, it's a banger.
Ще через декілька років виходить альбом Майя. У 2012-му Мадонна запрошує Мію виступити на Суперболі, і та показує середній палець на найбільшому ефірі Америки.
I'ma say this once, yeah, I don't give a shit. Don't play the stupid game.
Після цього співачку масово почали скасовувати у США. Загалом Мія завжди була про протест та бунтарство. Вона неодноразово висміювала капіталізм в своїх піснях.